Вітаю, діти! У нас сьогодні знову малювання. Тема нашого малювання «Взимку холодно ялинці». Ми будемо малювати ялинку за допомогою трикутної форми, щоб створити її крону. Вгорі гілки будуть коротші, а внизу довші. Знову повчимося розміщувати зображення посередині аркуша вертикально. Будемо створювати новий колір, змішуючи один з іншим. Та для початку давайте трішечки розімнемо наші пальчики та ручки для того, щоб вони добре працювали. Поїхали!
У колючої ялички із трикутників спіднички. Раз спідничка, два спідничка. Получилася яличка. Раз спідничка, два спідничка. От і виросла яличка. Раз спідничка, два спідничка. От і виросла яличка.
Ручки розімнули, час розглянути, яку ж ялинку ми сьогодні будемо малювати. Подивіться уважно на малюночок та скажіть, які кольори ви бачите. А бачимо ми зелений, світлий та темний колір, коричневий та небо блакитно-синього кольору. Сьогодні ми й будемо створювати блакитний небесний колір. Що ж, гайда до роботи. Зараз я покажу вам все поетапно. Як завжди, для початку я розповідаю, що нам потрібно. Звісно, ви вже знаєте, що це білий аркуш, але не А4, а менший, можна А5, тобто аркуш А4 розділити напополам і використати лише одну його половинку. Два пензля, як завжди, товстий та тоненький. У мене номер 6 та номер 4. І фарби. А фарбі нам потрібно небагато. Синій, темно-синій, зелений, коричневий та білий. У мене білий маленький і білий великий. Ще що? Водичка, стаканчики з водою та готове зображення у мене для того, щоб ви бачили, що саме ми будемо робити. І головне, не забуваємо брати з собою серветочку. Для чого? Щоб витирати наші пензлики. Що ж, поїхали до роботи, а ви уважно слідкуйте.
Для початку наш аркуш паперу кладемо вертикально, не горизонтально, а вертикально. Поклали. Далі беремо пензлик з товстою щіточкою, ось він, в мене номер 6. Змочуємо легенько у водичку, змочили. І беремо першою зелений колір. Взяли ми зелений колір, набрали на нашу щіточку. І намалювали за допомогою щіточки легенькі трикутники від маленького до великого. Маленькі зверху, великі, широкі знизу. Малюємо трикутничок. Є. Далі знову вмочуємо, малюємо інший трикутничок, але не з гостринкою. Вже він майже від кінця цього трикутничка тягнеться далі. Ось так. Є. Ще один трикутник. Дерева усі, і навіть ялинка. Гілочки мають нерівні. З одного боку можуть бути довгі, а з іншого короткі. Так що малюємо так, як вам зручно, як подобається. І останнє. У мене буде 4 шари. 1, 2, 3, 4. Таких майже трикутничків. Уявили, що у вас тут горка від трикутників. Ось так, бачите, можна і промалювати, ми все одно будемо зафарбовувати. Ось, бачите, скільки трикутничків вийшло. Є, зробили. Миємо нашого пензля, точніше трішки змочуємо воду. І знову беремо зелений і вже починаємо зафарбовувати нашу ялинку. Як ми це робимо? Пензлик кладемо 40 градусів горизонтально, не повністю горизонтально, а трішечки з нахилом. І легесенько проводимо, не сильно натискаючи пензликом на аркуш. Ось так. Кінчик пензлика залишає ось такі гілочки в ялинки. Бачите? Є. Інша сторона. Зробили. А тепер вмочуємо воду і замальовуємо серединку. Так. Ще водичку. Навіщо ми змочуємо ще водичку, а вже не фарбу? Для того, щоб зробити всередині ялинки світліший колір. Ось так. Можемо заходити на наші трикутнички. Зробили. Тепер знову змочуємо і серединку тут робимо тими самими рухами, кінчиком пензлика замальовуємо.
Спочатку робимо ось так, а тепер знову кінчик фарби набрали і поїхали ті ж самі рухи використовувати для іншого трикутника. Бачите? Правимо в нашу сторону. Зробили ми вже два трикутнички, залишився третій та четвертий. Знову змочили у водичку, ще трішки фарбу, бо в нас вони ширші. І поїхали. Це ж ялинка, тут геометрія не потрібна чітка. Потрібно просто легенько притискати і відривати пензлика. Ось так. Так ми створюємо гілочки з колючками. Робимо нашу ялинку візуально об'ємною. Бачите? Там, де у нас на аркуші біле залишається, то нічого страшного. Воно додає ще більшої краси нашій ялинці. Переходимо до четвертого трикутника. Спочатку в сторони зробили. А тепер низ. Бачите, в мене утворюються різні кольори. Світліший, темніший. Хочу додати ще світла. І ще водичку вмокнула. А от знизу, бачите, в мене ще видно мою лінію, коли я креслила трикутнички. Потрібно її сильніше навести. То більше фарби вмокаємо та приховуємо нашу лінію.
Все зробили. Наша ялиночка готова. Миємо пензля. Помили. Відкладаємо цей товстий пензлик і беремо тонший. У мене номер 4. Що нам потрібно ще зробити? Стовбур. Я взяла світло-коричневий колір, що хочу, щоб в ялинки був саме такий стовбур. І пензлик у мене середньої жорсткості, тому на кінчик пензлика і гуаш у мене дуже добре змочена. Тут водичка не потрібна. На кінчик я набрала фарби та малюю посередині знизу обережно стовбур. Невеличкий, ось такими рухами. Оп. Що наш стовбур ніби стоїть у сніжку. Трішки довше. Все, думаю, досить. Мию пензля. Знову просушую і відкладаю. Повертаюся до пензля з товстою щіточкою. Тепер будемо чародіювати. Що ми будемо чаклувати? Будемо робити блакитний колір. У мене є білий та темно-синій. Але мені потрібен ось такий блакитний, темніший та світліший, щоб створити таке небо. Ялиночка стоїть, і ми на задньому фоні бачимо небо. Так, ми беремо пензлик з товстою щіточкою та синю фарбу. Змочили в чистенькій водичці. І до білої фарби додаємо синенької, трішечки набрали і додаємо. Бачите? І в мене получився такий блакитний колір. Тобто, коли ми змішуємо синій з білим, утворюється небесно-блакитний. І тепер круговими рухами пензля з товстою щіточкою малюємо наше небо. Ось так. Намалювали одразу у водичку і розшаровуємо його, не заходячи на нашу ялинку. Ось так. На ялинку не заходимо. Бачите, я пензлик тримаю вертикально. Працює лише моя кість та пензлик. Знизу у нас повинно бути майже-майже біле, тому тут постійно у водичку, у водичку.
Бачите, такий відтіночок виходить, коли ми більше водички додаємо. Знову блакитний, знову водичка і круговими рухами утворюємо небо. Але хочу зауважити, що водички занадто багато не використовуйте, якщо ви тиснете дуже сильно пензликом на папір, тому що можна його порвати, дуже сильно перемочити і все. Ваш малюночок буде зіпсований. Ой, вибачаюсь. Ось так. Ну, майже все. Зробили те саме, що у нас на прикладі. Але є бонусне завдання. Пензлик з товстою щіточкою помили, просушили і відклали. Все, він нам не потрібен. Нам потрібно зробити білий сніжок. Для цього беремо ще одну білу фарбу, або щоб змішувати синій та з білим, потрібно окрему ємкість, щоб ви в ній змішали, не псували саму цілу фарбу. Але в мене вона вже майже пуста, тому я вирішила в цій баночці змішати. Є ще баночка ще з одним білим. Легенько водичку кінчик тоненького пензлика вмочили та в білу фарбу. І ми зараз будемо робити сніжок. Чому саме тоненька кісточка? Для того, щоб зробити малесенькі сніжки. Ось так. Бачите? Притиснули, вбрали, притиснули, убрали. Набираємо фарбу. Оп. Спочатку на небі малюємо. А тепер можна і на ялинці. Ось так. Легесенько. Де вам сподобається, де вам захочеться поставити сніжок, там ми його і ставимо. Може бути і великий, і маленький. Все зробили. Ось і виконане наше завдання. Давайте зробимо і на цьому малюночку, щоб у нас було два однакових малюночки. Знову пензлик просушую і зроблю сніжок ось тут. Та на ялинці.
Готово! Ось таку чудову ялинку вам потрібно створити.